Привіт всім, хто цікавиться технікою, електронікою, ремонтом. Це канал Wel Rep, що означає Welder Repair. Сьогоднішнє відео продовжує тему вимірювачів, а саме вимірювач ємностей, індуктивностей. Важлива річ при ремонті електроніки – мати вимірювач ємності і індуктивності. Особливо це було актуально в часи ремонту телевізорів. Я для цього користуюся вже давно ось таким приладом F сорок три двадцять. Що його відрізняє від сучасних цифрових магазинних, що його ремонт є дуже дешевим. Вилітають в основному тут при подачі напруги ось сюди транзистори, такі як К Т п'ятсот три п'ятсот два, півтори гривні штука, або вісім центів, або мікросхема сто сорок У Д один Б п'ять-шість гривень, або нуль цілих дві десятих долара. Який ще є плюс того тестера? В ньому вихідна напруга нуль цілих два десятих вольта. Завдяки цьому можна вимірювати конденсатори прямо в схемі телевізора, чи де там міряється, тому що та напруга не відкриває ніяких переходів півпровідників. Як це відбувається в деяких, не знаю чи в усіх, але в деяких точно, в магазинних фірмових тестерах. Там на виході два-три вольта буває імпульсної напруги. Точності достатньо для практичних застосувань. Є мінус. Ємності він міряє лише до десяти мікрофарад, індуктивності починаючи від одної мілігенрі. Вся шкала. Це є значним обмеженням в застосуванні цього приладу. Як можна обійти ці обмеження? Для вимірювання ємностей можна послідовно ставити конденсатор і тоді вираховувати вимірювану ємність по формулі для послідовного з'єднання ємностей. Але це дозволяє розширити не сильно, в кілька разів цей діапазон. Вся шкала десять, ну, п'ятдесят, сто мікрофарад. Далі вже точність сильно падає. Для індуктивностей нема простого рішення. Як цим приладом міряти, наприклад, індуктивності п'ятдесят мікрогенрі, або двадцять, або відрізнити двадцять від двадцяти п'яти. Цим тестером це неможливо практично. Яке було прийнято рішення? Переробити його, розширити діапазони. Що було зроблено? Був поставлений сувачок на три положення від магнітоли. Було зроблено два генератора, один на десять кілогерц, другий на приблизно сімдесят герц. Сам тестер працює на частоті один кілогерц. Отже, в даний момент він міряє ємності до тисячі мікрофарад, вся шкала тисяча мікрофарад. Для більшого значення можна скористатися з хорошим результатом вже згаданим способом послідовної ємності. До двох тисяч трьох цього достатньо. Для індуктивностей діапазон розтягнутий в сторону зменшення в десять разів. Тобто отут, де написано один мілігенрі, зараз є нуль кома один. Вся шкала сто мікрогенрі. Працює воно отак. Для початку перевіряється живлення.
В межах норми. Плюсове живлення, мінусове так само. Далі перевіряється і проводиться калібровка. Натискається оця кнопка. Рівно там, де має бути, стрілка показує. В звичайному режимі на частоті один кілогерц вимірюю конденсатор чотири і сім мікро і чотири і сім мікро. Разом вони мають дев'ять кома вісім. Це у звичайному режимі вимірюю на один кілогерц. Тепер я переходжу на вимірювання в розширеному діапазоні при генераторі сімдесят герц. Діапазон розширюється в сто раз. Отже, якщо тут нуль кома один, то насправді це є десять мікро, повна шкала, що ми тут і бачимо. Вимірювання великого конденсатора чотириста сімдесят мікрофарад. Переходжу десять мікро помножити на сто, тисяча мікрофарад, ціла шкала. Маємо чотириста сімдесят. Вимірювання індуктивності. Дросель сто мікрогенрі. Заміряний цифровим тестером, він дійсно має сто мікрогенрі рівно. На частоті тисяча герц вся шкала один, тут нуль один, сто мікрогенрі. Так і є. В розширеному діапазоні при доробленому генераторі десять кілогерц. Також сто мікрогенрі. Ще один тест. Три дроселя по тридцять мікрогенрі. Вони не мають точно тридцять, близько до того. Один дросель показує тридцять один, другий показує рівно тридцять, третій показує тридцять один з половиною. Всі разом показують дев'яносто два. Чого і вимагалось від нього. Вимірювання індуктивності вісім кома сім десятих мікрогенрі. Заміряно цифровим тестером. Півтори поділки або три мікрогенрі при замкнутих щупах.
одинадцять мікрогенрі. Тобто одинадцять мінус три показує, що ніби вісім. Насправді це вісім кома сім. Досить хороша точність за такі гроші. Трохи про схему переробки. Відкриваємо тестер. Перемикач. Тут є шість груп контактів. Чотири з них запаралелені і використані як дві. Одна група переключає, отут є інтегруючий конденсатор, він переключає при різних частотах ємності. На частоті десять кілогерц це буде одна нанофарада, на частоті один кілогерц це десять нанофарад, на частоті сімдесят герц це приблизно сто сімдесят нанофарад. Генератори. Генератори змонтовані на додатковій платі. Мікросхема ем це сорок п'ять п'ятдесят вісім. В ній є два операційника. На одному зроблений генератор десять кілогерц, на другому зроблений генератор сімдесят герц. Працюють вони постійно, не відключаються. Тут є в одній трубці два кабеля, два виходи генераторів. От воно отак виглядає. Тут ес ем де є. Ще одно. Замість одного операційника сто сорокового поставлена Т Л нуль сімдесят два. Це є формування прямокутного імпульса. Цієї мікросхеми вольт на мікросекунду приблизно в десять разів більше. При частоті десять кілогерц це необхідно. Там та не справлялася, сто сорокова. Також додані конденсатори отут, отут. По живленню всі конденсатори замінені на в десять разів більші. От і вся переробка. Досвід показує, що при спаленні тестера найчастіше горить оця мікросхема. Після того оці два транзистора і оці два транзистора значно рідше. Все інше залишається ціле. Виникає питання, чи не можна розширити, щоб він міряв від десяти мікрогенрі, наприклад, щоб вся шкала була десять мікрогенрі. Я навіть не пробував, думаю, що буде дуже важко, тому що замикаю щупи. От, півтори поділки вже є при такій частоті, вже при десяти кілогерцах. Збільшувати частоту неможливо через повільність мікросхем, а також через паразитні параметри монтажа. Так що поки що доведеться користуватись цим, хоч дуже би непогано було мати від десяти мікрогенрі. Схема живлення тестера. Плюсовий, корпус мінусовий. В вигляді макета зібрана схема зі стабілізацією. На цьому все. Дивіться мої попередні відео, наступні. Всім привіт!